Ситуація в об'єднаній енергосистемі залишається складною. За інформацією Міністерства енергетики України, внаслідок наймасштабнішого обстрілу об'єктів енергетичної інфраструктури, який країна-терорист здійснила двадцять шостого серпня, було завдано численних пошкоджень системам передачі «Укренерго», які доставляють енергію від електростанцій до мереж операторів системи розподілу, тобто обленерго. Ремонтна кампанія на обладнанні триває. Втім, наразі внаслідок отриманих пошкоджень мережі «Укренерго» не здатні передавати електроенергію, що виробляється, до обленерго у повному обсязі. У зв'язку з цим по всій країні та в Запорізькій області, зокрема, триває дія графіків погодинних відключень. Присутні також графіки аварійних відключень. Протягом останніх кількох днів ситуація в енергосистемі змінюється дуже динамічно. Аби втримати енергосистему у стабільному стані, НЕК «Укренерго» за добу по декілька разів доводить нові розпорядження щодо обмеження енергоспоживання. Зокрема, лише завчора ми чотири рази отримували від НЕК «Укренерго» вказівки на зміну кількості черг, що мають одночасно вимикатися протягом певних періодів доби. І найкоротший інтервал між цими повідомленнями склав близько двадцяти хвилин. Своєю чергою, Запоріжжяобленерго, так само як і будь-який інший оператор системи розподілу, згідно з чинним законодавством, зобов'язано виконувати вказівки НЕК «Укренерго», спрямовані на забезпечення стабільної роботи об'єднаної енергосистеми. Відповідно, вчора чотири рази ми були змушені вносити до укладеного напередодні графіку погодинних відключень зміни, причому у бік збільшення тривалості вимкнень. Нерідко доводиться чути нарікання, що не попереджаємо про зміни завчасно. На жаль, ми просто позбавлені такої можливості, оскільки вказівки на зміни останнім часом отримуємо переважно за п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин до їхнього настання. От навіть сьогодні дорогою на брифінг були чергові зміни, і от в машині протягом шляху ми їх опрацьовували. У будь-який час доби, у будь-який день тижня. Ми маємо лічені хвилини, аби переробити раніше укладений графік, підготувати відповідне текстове повідомлення для споживачів та оприлюднити на власних інформаційних ресурсах. Ми маємо інформувати про зміни на сайті. Проте, суто технічно, це трошки довший процес, аніж е, допис у Telegram. От, джерело інформації, звісно, одне, графік один і той самий. Але він різними шляхами потрапляє на Telegram, це швидше, а на сайт, особливо на робочий час, там задіяні Цілодобові працівники. Ну, на, на внутрішню цю передачу інформації, ну, там декілька хвилин потрібно. Якщо колись, можливо, виникла там технічна помилка або одрук, ми за цим слідкуємо. Якщо таке раптом виникає, то е, проводимо роботу всередині компанії. Неможливо передбачити, які вказівки ми можемо отримати найближчим часом, найближчої години або найближчої доби від НЕК «Укренерго», оскільки тільки «Укренерго» володіє оперативною інформацією та повною картиною щодо рівня виробництва, передачі та споживання електроенергії по всій Україні. Ми розуміємо, що постійні зміни графіка дратують споживачів та позбавляють можливості будувати плани на день. Втім, варто пам'ятати, що в країні йде війна, що ворог не полишає спроб знищити нашу енергосистему. Незмінно просимо наших споживачів поставитися до стабілізаційних графіків та частих змін до них за вказівками «Укренерго» із розумінням. За повідомленням Міністерства енергетики, ремонтна кампанія на пошкоджених енергооб'єктах триває у цілодобовому режимі. Сподіваємося, що вже незабаром зможемо повернутися до м'якіших та більш передбачуваних графіків.